Тема уроку: Організація суспільства і влади у містах, державах і царствах Дворіччя. Закони Хаммурапі. Розкрити причини піднесення Вавилона, значення законів Хаммурапі, розвивати вміння порівнювати, аналізувати, працювати з картою, сприяти формуванню навичок самостійної роботи та критичного мислення. Найбільшими містами-державами на півдні Дворіччя були Ур, Урук, Лагаш та Вавилон. Їх життя вирувало навколо зрошувальної системи та головного храму. Без каналів міста не мали шансів на виживання, а храми часто були місцями загальних зборів. Між містами-державами Дворіччя точилася боротьба за родючі землі. Для захисту від сусідів вони змушені були об'єднуватися у військові союзи. Із цих домовленостей постали могутні держави, такі як Аккад, Шумер та Елам. Спорудами міст були зрошувальна система та головний храм – зикурат. Храм мав дуже важливе значення ще й тому, що в ньому зберігали запаси їжі. На загальних зборах довгий час вирішували найважливіші питання. Але у випадках, коли рішення мали бути блискавичними, наприклад, починалася бурхлива повінь або ламалася зрошувальна система, то жителі міст призначали відповідального – енсі. У часи небезпеки шумери обирали царів – лугалів, які виконували роль військових командирів. Траплялися випадки, коли обов'язки енсі й лугаля зосереджувалися в одних руках. Так поступово влада передавалася у спадок і формувалося одноосібне правління – монархія. Суспільний устрій у Вавилонії в загальних характеристиках нагадує давньоєгипетський. Джерела відокремлюють світську та церковну знать, чиновництво, професійне воїнство, сільських общинників, ремісників, купців, торговців, різні категорії рабів. Вільні люди поділялися на дві категорії. Одні називалися синами мужа або авілум, або сини людини, що підкреслює їх вільний повноправний стан. Друга категорія називалася мушкену, напевно, похідне від слова шукену – бути людиною, що означає прихилення перед особою вищого стану. В стародавньому Вавилоні не отримало розвитку велике приватне рабовласництво. Основними виробниками матеріальних благ були вільні селяни-общинники та ремісники.
Також у Вавилоні раби становили найнижчу верству населення. Їх називали вардум. Раби працювали разом з общинниками, царськими, храмовими людьми на громадських роботах, жили разом зі своїми власниками під одним дахом, спільно харчувалися, брали однакову участь в домашньому господарстві, ремісництві, могли мати своє майно, володіти й користуватися ним, хоча були певні обмеження. Також раби могли мати сім'ю. Одним із визначних царів Аккаду був Саргон І, ім'я якого в перекладі означає «істинний цар». Посівши престол, він вирішив розширити свої володіння і почав готуватися до війни з Шумером. За легендою, приводом до цього стала відмова шумерського царя віддати свою доньку заміж за Саргона. Для перемоги над ворогом аккадському цареві довелося зібрати чималу армію. Міста Шумеру об'єдналися, щоб дати відсіч силам Саргона, але в завершальній битві військове щастя було на боці Аккаду. Майже всіх лугалів шумерських міст полонили і принесли у жертву богам. Після перемоги над Шумером Саргон завоював Сирію, Елам і створив велику державу Аккад. Дехто з істориків називає її Першою імперією. Найвищого розквіту збудована Саргоном держава досягла за Нарам-Суена. Він називався величним богом, царем чотирьох сторін світу і наказав зображати себе у головному уборі, прикрашеному рогами, які були символами богів. У 21 столітті до нашої ери із сирійського степу до Месопотамії прийшли пастушачі племена семітів-амореїв, які змушені були шукати кращих місць для життя через засуху. Їхня навала підкосила шумерсько-аккадське царство. Вавилон виник у 23 столітті до нашої ери. Після завоювання міста амореями за ним закріпилася саме аккадська назва – Вавилон. Амореї, які заснували першу Вавилонську династію, звели навколо міста мури і проголосили його столицею своєї держави. Так почалась історія давнього Вавилонського царства. На початок XVIII століття до нашої ери, після майже двох століть кривавих війн між містами Дворіччя, три з них, а саме Марі, Ларса і Вавилон, об'єднали під своєю владою значну частину Месопотамії. Для тривалої ворожнечі перші серед них виборов Вавилон.
Вавилон розташований в дуже зручному місці, в самому центрі Дворіччя, де річки Євфрат і Тигр найближче сходяться. Тут зосереджувалися також водні і караванні шляхи Передньої Азії. В усьому світі славився Вавилон як велике, багате місто. Він став значним торговельним центром і столицею самостійного царства. Більшої могутності у другому тисячолітті до нашої ери досягає Вавилон за правління Хамурапі, який правив з 1792 по 1750 роки до нашої ери. Протягом майже 30 років він безперервно воював. Хамурапі підкорив міста держави Урук, Ларсу, Ашур та інші і став володарем величезної території. Його царство об'єднувало території міст держав як Шумеру, так і Аккаду. Хамурапі став царем у молоді роки, але правив мудро та розважливо. Він здійснив важливі зміни у країні. Спочатку скасував борги бідняків, підпорядкував собі храми, країну поділив на області, якими керували царські чиновники. Дбаючи про добробут країни, упорядкував податки, заборонив продаж землі за борги та встановив контроль над торгівлею. Звід законів Хамурапі або Кодекс Хамурапі – один з найдавніших і найкраще збережених законодавчих кодексів стародавнього Вавилону, створений близько 1780 року до нашої ери за наказом вавилонського царя Хамурапі. Закони Хамурапі були знайдені французькими археологами в ході розкопок в 1901-1902 роках в Сузах, територія стародавньої Месопотамії. Звід Хамурапі являв собою чорний базальтовий стовп із вирізбленими на ньому 282 законами. Закони вибиті клинописом на обох сторонах стовпа на класичному вавилонському діалекті аккадської мови. У верхній частині стовпа зображений сам Хамурапі, що одержує закони з рук бога сонця Шамаша. Частину текстів було збито, але їх вдалося відновити за допомогою інших джерел, наприклад, цитат законів на глиняних табличках. У центрі уваги законів господарські, економічні, сімейні відносини. Обмежуються і регламентуються приватновласницькі відносини, затверджується державний контроль над господарським життям.
Під час царювання Хаммурапі покарання були дуже жорстокими. Часто винного засуджували до смерті чи скалічення. Більш легкими покараннями вважалися нанесення ударів батогом чи вигнання з рідних місць. Злочинців зазвичай змушували зазнати того самого, що вони заподіяли своїй жертві. Хаммурапі бачив справедливість у тому, щоб відплатити, як кажуть, око за око, зуб за зуб. Не чини іншому такої образи чи шкоди, яку сам не хочеш зазнати або відчути. До смертної кари засуджували за крадіжку власності, за непідкорення цареві, за вбивство, навіть коли воно було вчинене випадково. А якщо хтось зламав іншій людині кістку, вибив зуб чи ушкодив око, то у винного також вибивали око чи зуб або ламали кістку. Підсумки уроку. Отже, перші письмові закони з'явилися, ймовірно, саме в Вавилонському царстві. Вони були суворі і ґрунтувалися на принципі око за око, зуб за зуб. Сьогодні в нашій країні теж є свої закони. Вони більш гуманні, адже ми з вами живемо в зовсім іншому суспільстві, більш цивілізованому і моральному. Ми так само відповідаємо за свої вчинки за законами, але вони відрізняються від тих, про які ми дізналися сьогодні. Без законів не може обійтися жодна країна, адже закон зміцнює державу. Опрацювати матеріал підручника та дати письмову відповідь на питання, якою є роль законів Хаммурапі для історії стародавнього світу.